В цьому відео ми з вами попрактикуємо знаходити границю композиції функції в деякій точці. Але спочатку пригадаємо важливу теоремку, яка говорить нам, що виконується ось така от рівність. Границя композиції функцій в точці А, композиція функцій f та g в точці А існує і дорівнює просто значенню функції f в точці, яка дорівнює границі функції g від x в точці А, тобто внутрішньої функції нашої композиції. Але це виконується не завжди. Це виконується тоді і лише тоді, коли виконані ще ось такі от дві умови, що перша, границя функції g від x в точці А існує і дорівнює L. Ось ця от умова записана оранжевим кольором. А інша умова, яка теж необхідно, щоб виконувалась, та достатньо, щоб виконувалась, це те, що f від x неперервна в точці L, або ж в точці, яка дорівнює границі внутрішньої функції в точці А. Знову ж таки, ми працювали з цією теоремкою в минулому відео, але ви можете, якщо щось не зрозуміло, знову до нього повернутися та ще раз зрозуміти, як вона працює. А в цьому відео ми спробуємо знайти такі границі. Границя композиції f від g від x, виділимо кольором функцію g, нехай рожево буде. G від x в якійсь точці, не якійсь, а конкретній точці 0. Потрібно перевірити, чи виконуються умови теоремки, щоб її застосувати, або зрозуміти, що ми її не можемо застосувати. Перевіримо спочатку першу умову. Чи існує границя нашої внутрішньої функції g від x в точці L? Границя функції g від x в точці 0. В тій точці, де ми шукаємо границю композиції двох функцій. Тобто в точці 0. Зробимо це графічно. Наближаємо х зліва та справа до 0 і дивимось, куди наближаються значення функції g від x. І чи наближаються вони до однієї точки, щоб границя існувала. Це правда в нашому випадку. Значення функції наближаються до однієї точки. Виділю її ось тут чорним кольором. І ця точка має ординату 2, тому ця границя існує та дорівнює 2. Перша умова в нас виконана. Потрібно перевірити ще другу умову, чи f від x є неперервною в точці L. L в нашому випадку дорівнює 2.
Погляньмо на графік функції f від x в точці 2. Тут ми бачимо, що є ось така якась виколота точка, і в ній нібито змінене значення нашої функції. Воно нібито підстрибнуло вгору, якось одне значення функції змінилося. Ми не можемо намалювати її графік ось тут, не відриваючи руки, тому що, щоб намалювати цю точку, я маю відірвати олівець від паперу. Тому f від x має розрив в точці 0 або ж не є неперервною. Тому друга умова f від x має розрив в точці 2. Має розрив в точці x дорівнює 2. Це означає, що умови, необхідні та достатні для теореми, не виконуються, тому ми її не можемо використати. Ось цю теоремку ми використати не можемо, тому що друга умова ось тут зафейлилась. Але це не означає, що загалом границі не існує. Це означає, що її не можна знайти за допомогою цієї теореми. Але ми можемо зробити це графічно. Ми вже знайшли границю функції g від x в точці 2. І вона дорівнює, в точці 0, і вона дорівнює 2. Тобто, коли ми наближаємось до нуля з обох сторін, то значення функції g від x наближається до 2. Але щоб знайти цю границю, нам необхідно подивитись ніби на односторонні границі спочатку. Коли ми наближаємо х до нуля з лівого боку, зробімо це ось цим от кольором. Наближаємось до х до нуля з лівого боку х. Значення функції наближаються до 2, але наближають, вони більші за двійку. То ми йдемо знизу, зверху до низу. Значення тут функції більші за 2, але прямують до 2. Тому значення аргументу, в нашому випадку аргументом функції f, є значення функції g від x. Тому ми переміщаємось на графік функції f та значення аргументу наближаємо до двійки, тільки я переплутав сторону, ми наближаємось з правого боку. Тобто наші значення аргументу, вони більші за 2, що ми дізналися на графіку функції g від x. Коли значення аргументу наближається до двійки справа, то значення функції f від x наближається до нуля.
Окей. Перевіримо, що відбувається, коли значення х, тобто самої найменшого аргументу, точніше, аргументу внутрішньої функції, наближається до нуля, але вже справа. Зробімо це якимось іншим кольором, наприклад, жовтим. Коли ми наближаємось до точки 0 за х справа, то значення функції g від x наближається до 2, але знизу. Тобто значення функції g, вони менші за 2, але прямують до двійки. Перейдімо на графік функції f, наближаємо значення її аргументу, тобто значення функції g від x до двійки, але вони менші за двійку. Тобто наближаємо з лівого боку. І значення функції в цей момент наближається теж до нуля. До нуля, до цієї от проколотої точки. Тобто ми, коли наближаємо значення х і справа, і зліва, то значення композиції наших функцій наближається до нуля. Тобто все чудово, і ця границя існує та дорівнює нулю. Тепер знайдімо границю композиції цих функцій f від g від x, але вже в точці 2. Знову ж таки, ця теоремка нам досить сильно допомагає знайти границю. Досить спрощує завдання пошуку границі, але потрібно, щоб виконувались ось ці от умовки. Тому потрібно перевірити, чи вони виконуються. Перше. Чи існує границя функції g від x в точці 2? Х прямує до 2. Наближаємо х зліва до 2 на графіку функції g від x, і значення цієї функції наближається до мінус 2. Ось тут. Коли наближаємо х справа до двійки, то значення функції наближається до нуля. Тому ця границя не існує. Не існує. Бо ліва та права границі не рівні між собою. І при цьому вони існують. Тому ось цю теоремку ми застосувати не можемо. Але поки що ми не можемо гарантувати, що такої границі не існує. Але я пропоную вам поставити це відео на паузу і самостійно перевірити, чи існує ця границя. Сподіваюсь, що всі, хто хотіли це зробити, вже це зробили. А я дам відповідь, що цієї границі не існує. Не існує.
Щоб перевірити це, нам необхідно провернути той самий алгоритм, що ми робили перед цим із цією границею. Наближати значення х справа до точки 2 в цьому випадку, та зліва до точки 2, і дивитися, що відбувається зі значенням функції g від x, а потім наближати значення функції g від x до тієї точки, куди вони прямують, і дивитися, що відбувається зі значеннями функції f від x. І після цього ви отримаєте відповідь, що цієї границі не існує.